Експерт, як експерт в, по лічильникам, можу вам прокоментувати вот це, оце відео, де жіночка питає, чому о, оце її канал ось в Тіктокі. Е, даже треба підписатися. Интересно, може, їй інтересно буде послухати теж. От вона питає, чому вона включає генератор, а стала платити більше. Так ви зверніть увагу на той же ж лічильник. Він же ж считає і активну, і реактивну енергію. Схема підключення цих лічильників, ну, коротше, там два датчика обліка. А схема підключення цього лічильника передбачає, що ті автомати, їх два стоїть зараз по нових е, схемах підключення. От. Ну, вони обидві тільки на фазу стоять. Тобто один автомат АПшка перед лічильником відключає, а другий автомат після лічильника відключає. От. Тому виходить от така схема. Вони включають генератор, відключають лічильник, і генератор считає, е, і йде електроенергія в сеть через нульову фазу. А там же ж стоїть що? Датчик обліку. Понимаєте?
І от у мене питання, ну питання до влади, питання взагалі до вас.
Датчик обліку другий. Він считає це все діло.
А де економія?
Отож там економія.
Хто і що економить?
Дурять вас.
В мене на майже на двісті кіловат більше з генераторами, які працюють по півдня, ніж без генераторів. Я просто не можу понять. Виходить, що РЕМ, РЕС, держава заробляє так, як і заробляла. Тобто ми ж платимо за світло, виходить, навіть більше, ніж було. У нас на нагрузка
Ну, далі я ж ще раз повторяю, що йде, ч- генератор працює, а те, що генератор виробляє, поки світла немає, все враховує цей лічильник через додатковий датчик обліку. Їх, навірно, напевно, поставили, вони знали, мабуть, що будуть такі ситуації, тому що схема підключення, я зараз з ен ка ер ка пе веду переписку, буду подавати на них позов за це ж. Е, е, потому що, ну, нельзя так робити. Надо відключати повністю від лінії. Тобто і плюс, і мінус, фазу і ноль відключати. Коли, допустим, включаєш генератор, чи тобі необхідно там поміняти якийсь прилад, чи розетку в хаті. От треба відключати обидва провода, тому що бувають е, аварійні ситуації. Там, що таке трансформатор? Це трансформатор, дві катушки стоїть. На одній катушці десять тисяч вольт. Ото трансформаторна підстанція, що, з якої ми живемося. На одній катушці заходить десять тисяч вольт, а виходить вже чотириста вольт. Ну, якщо взяти одну фазу, то двісті сорок вольт должно виходити. Ну, вони ж то стоять рядом. Рядом, міліметри, сантиметри, там може бути пробой.
Розумієте? Ця трансформаторна під, підстанція, вона підключена звіздою, хто б електрик понімає, звіздою. Тобто постійно на яку б, ем, е, на який би провід не попала ця напруга десять тисяч вольт, вона все одно окажеться і на нулі, і на фазі. Ну от представте, що в вашу квартиру чи в хату прийде десять тисяч вольт. Та все згорить, і не дай Бог ви будете рядом, і ви згорите, понімаєте чи ні? А, во- а вони ставлять тільки е, на фазний провід вимикач, ну оцей АПшку. Тільки фазний провід розмикається. Нульовий ніколи не розмикається, він іде по прямій. І коли ви включаєте генератор, от, получається, що ви е, виробляєте з- з- цю електроенергію, коли немає світла. А вона йде через нульовий провід, через ваш лічильник оцей, що оцей зараз він показаний, через цей лічильник іде і враховує, ну, коротше, ви ще й заплатите їм за те, що ви генератором своїм пользуєтесь. Понимаєте, вся ця електроенергія буде облікована, тому що ви не можете відключити цей лічильник ні в якому разі. Схема підключення так зробили, що ви не можете його відключити, ви можете тільки фазу відключити. А тут на цьому типі лічильники два датчика обліка, і на фазі, і на нулі. Розумієте чи ні? Схема дуже проста. Дурять нас, дурять, дурять, дурять. Так що треба вимагати, щоб, по-перше, оці лічильники не повинні стояти у людей, у яких е, дозволена потужність менше п'ятдесяти кіловат. Це цей датчик обліку для обліку реактивної енергії, яка виходить від вас, з вашого, ну, з вашого домоволодіння чи там квартири. А там стоїть датчик обліку, оце ж обліковується реактивна енергія, тобто ваша енергія, яка йде в сеть. Думайте, люди, думайте, треба вже щось робити.